Коли ми приїхали на позиції бійців з підрозділу територіальної оборони «Тернопіль», що боронять Сумщину на кордоні з Росією, якраз був обід. Хлопці кажуть, готують смачно. Їх товариш на псевдодруг Безіменний, вертаючись з чергування, спочатку годує пернатих. До війни, каже чоловік, мав творчу роботу.
Художник-скульптор, а так у мене своя станція була по автомобілях. Як правило, реставрація і аерографія.
А навчались десь на художника?
<laughs> Ні, самоучка. Просто так, так склалося. Навчався в художньому профтехучилищі, але на скульптора. Та різьбар по дереву скульптор.
Російсько-українська війна почалася для нього у дві тисячі чотирнадцятому році, коли він пішов медиком у підрозділ Добровольчого українського корпусу «Правий сектор», каже Безіменний.
Це було, коли ми Червоноармійськ тодішній. Ми працювали по ньому якраз. Віджимали. Оце звідти в мене почався мій шлях. Я більше був як санінструктор, скажімо так, медик. Тому що ще такого, якби, контактних таких дій не було для мене. Це було вперше. Це було недовго. Далі я таки перейшов в бойовий батальйон, і, верніше, в бойову роту. І працював. В шістнадцятому році я повернувся звідти, тому що в мене були травми дуже серйозні. Полікувався і двадцять четвертого числа я вже був на ногах. В сім годин ранку я вже був у військкоматі.
Боронити Сумщину, каже боєць, дуже допомагало місцеве населення.
Спочатку зробили з нас, з тих, хто мав якийсь досвід, зробили зведений батальйон. І ми приїхали, це дев'ятого березня, ми стояли на межі між двома областями. Ну, верніше, на, на стику трьох областей – Полтавська, Сумська і Чернігівська. Ну і звідти працювали. Ну, тоді якраз на тому напрямку, коли вони на, на Сумщину більше так витягували вже свою покалічену техніку, люди серйозно там були налаштовані для того, щоб не було окупантів. Дуже багато людей допомагали місцеві. Допомагали окопи ладнати, виводили стежками мисливськими такими болотами нас проводили. Ну, одна вища освіта.
Друг Безіменний має двох дітей – сина Олександра п'ятнадцять років і донечку Яну десять місяців.
Це коли ми Донецький аеропорт.
На питання, як ставиться син до того, що його батько пішов на війну, чоловік говорить.
Не знаю, знаю, що рили землі під себе. Ну, та він ще маленьким був, він розуміє, що до чого. Та й прекрасно розуміє, що якщо я не піду, інший батько, то хто буде захищати їх?
А дружина як?
Дружина прекрасна. Вона все прекрасно розуміє, вона знає, що по-іншому не може бути.
Щоб не втрачати навички художника, Безіменний у вільний час розписує тубуси гранатометів побажаннями окупантам. Ігор Стрільцов, Віктор Лапченко, Суспільне, Новини Сумщина.